На які ж мені з цих спінінгів обрати собі для рибалки? О, ти вже тут? Ну, <clears throat> я хочу вам показати спінінги, ну, хочу розказати про спінінги, щоб ви вибрали собі спінінг для риболовлі, для ловлі щуки, окуня, різних хижаків, білих хижаків. Якщо ви початківець в риболовлі на спінінг, раджу вам звернути увагу на спінінги класу L-ML, це Light-Medium Light. У мене от зараз в руках це Light Daiwa Silver Creek. Дуже чудовий спінінг, він мені сподобався. Він в мене вже рівно, ну майже рівно рік, <laughs> рік і місяць. Цей спінінг дуже чудовий для. Ну, мені він лично сподобався. Він з вклейкою дуже класно анімується блешні. От, наприклад, Select Solar дуже дійсно класно працює. Якісь воблерки може протвічить навіть такі, от, наприклад, Insider. Але стихія цього спінінга — це джиг. Джиг, от такий от, це, от, наприклад, Крейзік на 5 грамах, дійсно дуже класно. Він твічить воблера, мабуть, до 90-го розміру. Ну, як твічить, так мінімально щось твічить, але якщо немає ніякого спінінга під твічинг, то цей дуже-дуже круто підойде. Джиг я ним кидав 16 грам, теж дуже класно анімується, особливо якщо такий мега-губ, такий раз-два, то дійсно дуже класно теж. І окунь ловиться, і <laughs> я судака на цей спінінг не ловив. Але він мені сподобався в першу чергу під твічинг, під повільні-повільні хвилеподібну таку от проводочку, там, щоб щука така могла півчаса дивитись на приманку, яка на одному місці стоїть. Це от дійсно крута штука. Він мені в першу чергу подобається до вагів, якщо для джигу там повільно хвилеподібно, це, мабуть, до 8 грам. От дійсно 8 грам — це вже верх, якщо ви хочете робити повільну хвилеподібну проводку. Джиг класичний, це можна навіть до 16 грам, але я не раджу кидати, ну, не раджу кидати ваги більше, ніж тест на спінінгу, тому що це може призвести до поломки або спінінг буде провалюватись. Але якщо треба 16, то в принципі можна кидати 16 грам. Але це в крайньому випадку. Якщо не потребує місця 16 грам, то не кидайте.
Спінінг тут кільця, по-моєму, Fuji. Дійсно дуже, ну, от, крута палка, легенька. Котушка у мене тут стоїть 3000. Дуже крутий спінінг, він 2,20, 3,14 грам тест. Мені лично він сподобався тим, що він легенький і дуже класно зв'язує щуку. Якщо ви на моєму каналі слідкуєте за моїм каналом, то могли бачити, як я ловив і окуня, і щуку на цей спінінг, і, ну, ідеально, коротше, <laughs> він справляється. Максимальна щука, яку я тащив на цей спінінг, це була 2 кілограми. 2 кілограма, ну, щось там кілька двушок, кілька кілушок, кілька там от таких от щурят по пів кіло. Ну, таке буває. Далі це ультралайт. УЛька, в мене це Azura Grappa. Дуже крутий спінінг, він важить, по-моєму, щось там близько, близько 90 грамів. Він до 6 грам, 0,8-6. Працював ним як наноджигом, як мікроджигом. Ну, дійсно крута палка, ви могли бачити, дуже багато відосів було, і рибалка на наноджиг, і на мікроджиг, і щуку ловив, і окуня ловив, і, ну, ловив, рибу ловив, і карася, і коропа ловив, ну, крута тема. На наноджиг от такі от еле-еле піддергування. От спінінг дуже живий, це вже не вклейка, це тубуляр. Якщо для ловлі джигом класичним, то раджу використовувати до 5 грам. Якщо там вертушки блешні, до 7 грам. Тому що цей спінінг, він не джиговий. Він, типа, під вертушки, калібло таке, це форелевий. Але тейлспінери 7 грамові, там Select Turbo, там Jackall Deracube, дуже круто, ну, от, анімується цим спінінгом. Дійсно дуже класно, вершинка не провалюється і дуже можна зробити таку плавну-плавну подачу тейлспінера. До речі, що ще стосується дайви, вона дуже класно працює на блешнях, вертушках і тейлспінерах. Це теж треба учитувати. Ну, цей спінінг мені в першу чергу сподобався тим, що він не джиговий, але під джиг теж підходить. Типу, якщо вам треба така робоча конячка для ловлі на всі типи приманок, тільки, ну, в пределах тесту спінінга, то оце от спінінг — це ваш вибір. Або навіть не цей спінінг, а просто вудилища подобного класу. Наприклад, Фаворит Арена, Фаворит Арена Стрім, там якісь, може, Blackfire флагманські, чи ще спінінги похожого класу дуже-дуже круто підходять. Але мені ця модель сподобалась саме тим, що вона така от ну, майже під все підходить. Далі спінінги класу М. М це в мене чисто джиговий спінінг, ой, чисто твічинговий спінінг для ловлі на блешні, на коливалки, на твічинг. От, наприклад, Select Dementor 110 дійсно дуже круто анімується. Дуже такий от може робити рваний джиг, такий от прям. Коротше, дійсно класний спінінг. В нього Extra Fast стрій, 7,28 тест. Ну, типу, блешні, коливалки, воблери, там все, що хочете, все кидайте. Але що стосується джигу. Джиг на цьому спінінгу, це, по-моєму, прям ок-ок. Тому що він дійсно справляє, ну, 5-6 грам, звісно, не варто кидати, а от вже від 10 грам, ні, від 8 грам вже от дуже класно можна зробити проводку, спінінг все буде класно відпрацьовувати. І, ну, дійсно класний спінінг, якщо ви хочете почати в твічингу або в ловлі на якісь там залізні приманки. І останній спінінг, який я вам хочу показати, це цей Feima Sprinter 2.40 3.12 тест. Цей спінінг мені в першу чергу сподобався по тейлспінерам. Він дійсно, дійсно дуже круто от на тейлспінери. Я не знаю, він вообще по факту чисто джиговий спінінг, але мені він по тейлспінерам дуже сподобався. У мене для джигу це Дайва і все. Але цей мені нравиться, він такий от стрінг, він такий щось близько Азури Грапа, <laughs> коротше, підходить. Він дійсно дуже класно анімує, може, якщо про силікон, то це до 6 грам. Якийсь такий от, ну, такий легкий джиг башці, зависання на падінні, це от дуже крута тема. Воблери, типу такого селекторського хамстера, теж дуже круто анімуються цим спінінгом. Ну, кстати, до речі, хамстер крута тема навіть на ультралайт. Типа він з магніткою, він дуже класно летить і ще й плюс підходить для ультралайта. Він важить 6,2 грами. Це 65-й. От Feima Sprinter це для мене такий тейлспінери тире легенький джиг. Ну, таке от. Якщо треба пасивну щуку уговарювати з дальньої дистанції на легкі ваги, оце от мій вибір. Що тепер по катушкам? По катушкам я вам покажу зараз дві моделі. Це Daiwa Ninja і флагман Fortis Air. На всі ці катушки ви могли бачити огляди на моєму каналі. Тут в мене шоста жилка, тут в мене четверта жилка. Шнур, точніше. Тут я поміняв собі вже на четвертий, це в мене Select Basic PE. У мене стояв тут восьмий, але восьмий я вже брав під ловлю в корягах. А зараз я вже перемотав на тонкіший, щоб класніше закидати 1-2 грами. Ну, дійсно, катушка дуже крута. Я в катушках не особо так, щоб шарю, які там підшипники чи ще щось, ну ви зрозуміли. На ці катушки огляди ви можете побачити на інших каналах, а на моєму каналі я просто розповідав, ну, типу, Таку базову інформацію. Наприклад, там скільки підшипників, який розмір, який шнур краще намотувати, ну, таке от по примітивному. Ну, от Daiwa Ninja це в мене на Дайві стоїть, Fortis Air на ультралайтику. Ну і я цю катушку періодично ставлю на оцю, то, що я вам тільки що показував, спринтер. А під цей М, на М в мене стоїть кайда якась там, я не пам'ятаю, 2000 з 12 ниткою. Але це чисто під твічинг. Ну, отак от, коротше, все. Катушки, оце от мені сподобалось вообще Daiwa Ninja, дійсно дуже крута катушка, це вона вже заходить в таку категорію, вона щось трошки схожа. Ні, я стелу в руках не тримав, <laughs> звісно, але як по отзывам дуже схожа на стелу. Вона от плавний хід є, класно намотує тонкі шнури, четвертий, шостий шнур, сюди от те, що треба. Намотує восьмий і флюр, але ну, шнур це для джигу, це саме воно. Що по приманкам, ну, я показував, це воблерки, це блешні коливальні або вертушки, ну і це класичний джиг, щось наподобі такого от крейзіка. Ну, ви зрозуміли. Якщо коливалки, то в моїх місцях, в мене тут глибина до 1,5 метра, дуже класно працюють тонкі коливалки, щоб вони дуже довго так от грали і парусили. А от воблера, тут в мене 1,5, Select Insider 80 0,8 метр і Hamster 0,8, ні, 0,6, 0,8, по-моєму. Отакий от. До речі, воблера Select з магніткою. Оп, ось такий от характерний щелчок є. Дуже дійсно крута штука для початківців такі воблери. Вони середньобюджетні і дуже класно підходять для початківців. Я не тримав в руках якісь там дорогі воблери, там Orbit, OSP Rudra, Jackall Max Quad, Jackall Revenge, але от мене все влаштовує по копіях. От дійсно, копії для мене це на воблера це крута тема. Ну, я сподіваюся, я вам розповів, ну, все, як я знав, як я міг розповісти, то я і розповів. Якщо ви хочете щось більш детальні огляди, наприклад, катушок, спінінгів, там ще чогось, в мене все є, типу, на каналі, все є, все ви можете побачити, риболовлю з цими спінінгами теж можете побачити. Якщо хочете відео, як зробити, ну, не зробити, який повідець обрати для хижої риби, набираємо на цьому відео 5 лайків, я це відео зніму. Ну, отакий от був огляд, сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 600 підписників. Всім удачі, всім пока!